До перевізників таки дійшло. Повідомлення від виконкому про повернення до старих тарифів. Зранку маршрутки покірно возять по 2 гривні 50 копійок, тролейбуси – по 1,5. Щоправда, пасажири жаліються. Транспорту виїхало менше, чекати на зупинках доводиться довго, а потрапити до салону практично неможливо. Транспортники відповідають розмито.
Все возможные, которые мы смогли заправить, насобирать деньги, все выехали.
Поки чернігівці чекають, ціла колона маршруток безтурботно припаркувалася під Деснянським судом. Тут вирішуватимуть, чи довго їм ще возити пасажирів за старими цінами. Водії через одного на підпитку.
Працюю, ну, мене там не вважають, но.
Готові розбовкати комерційні таємниці.
Даже по два выгодно. По два выгодно. Я согласен.
Кондуктори, які 3 дні не виконували ухвалу суду і возили за завищеними тарифами, нарешті знайшли винуватих у своїх бідах.
А я 40 рублей получила, а 20 заплатила еще. Благодаря тебе, журналистка.
Маршруточників зібралося близько 3 сотень. Запевняють, у них усіх і машин також вихідний. Городян, які проти рішення виконкому – одиниці.
Я против незаконного решения исполкома, которое было принято со всеми возможными нарушениями, было принято тайно. Самое главное, я не против повышения тарифов, если это пройдет прозрачно и полностью согласно нынешнему законодательству.
Ситуація загострюється, ледь не доходить до бійок. У суді позивач, місцева організація Демальянсу, стоїть на своєму. Рішення виконкому про підвищення тарифів незаконне. Його треба зупинити принаймні до розгляду справи по суті. Юрист міськради заперечує, усе за процедурою. Перевізники передали до суду і свою заяву, більше схожу на ультиматум.
Якщо не буде відновлено рішення виконкому від 30 березня 2015 року, міські автоперевізники не зможуть навіть придбати паливо для виконання перевезень, а 2,5 тисячі працівників залишаться без заробітної плати. Це призведе до повної зупинки міських перевезень та унеможливить користування пасажирами послугами міського транспорту.
Водії й кондуктори розходяться ні з чим. Принаймні до ранку доведеться продавати квитки по 2,50. Ухвалу суд оголосить тільки в п'ятницю. У будь-якому випадку вона визначить ціну проїзду лише на найближчий місяць. Остаточний же висновок, чи законне рішення виконкому і чи треба його скасувати, суд робитиме вже 6 травня, після розгляду справи по суті.